Привіт, вітаю тебе в себе на каналі. Мене звати Денис Галандзовський. Я хочу сьогодні поговорити про нову заяву від уповноваженого в справах біженців в Польщі. Його звати Павел Шефернакер. І зараз ми поговоримо про його нову заяву. І нагадаю, що абсолютно всі заяви Шефернакера в подальшому перетворюються в конкретні дії і в якісь конкретні поліпшення для українців. Буду вдячний, якщо напишеш в коментарі, з якого міста дивишся це відео, і, звісно ж, поставиш йому лайк. Отже, зростають шанси на подальші полегшення для українців в Польщі, і на сьогоднішній день урядовці хочуть спростити процедуру визнання абсолютно всіх дипломів українських вузів для того, щоб якомога більша кількість українських біженців змогла знайти собі роботу за фахом. Це означає, що поляки розуміють, що просто робочих рук зараз вже вистачає в Польщі на сьогоднішній день. Я думаю, що ті, хто в Польщі знаходиться, знає, що для жінок роботу зараз знайти трохи навіть тяжко. Але з іншої сторони є дуже багато позицій в офісній сфері, в різних таких сферах, де потрібна вища освіта, де потрібні якісь фахові знання. І на сьогоднішній день невизнання українських дипломів, ну, без спрощеної системи українцям дуже тяжко влаштуватися на таку роботу, навіть якщо вони знають польську мову. І польський уряд це розуміє, і вони знають, що для того, щоб польська економіка ставала більш стійкою, потрібно дозволити українцям працювати саме за фахом і працювати, скажімо так, в більш висококваліфікованих сферах. Далі маємо пряму мову заступника міністра внутрішніх справ та адміністрації Павла Шефернакера. Мета полягає в тому, щоб якомога більше українських біженців мали роботу. На сьогоднішній день у нас вже фактично кінець лютого, і на сьогоднішній день понад 80 тисяч українських біженців і надалі проживають в центрах для біженців. Це понад 80 тисяч людей. Нагадаю, що ці люди вже частково сплачують кошти за своє проживання, і з 1 березня вони вже будуть оплачувати цілих 75% від витрат, які несуть центри для біженців на одну особу, але не більше, ніж 60 злотих на добу, що, в принципі, і так, і так є дуже і дуже велика сума. Також щодо оцих людей, які проживають в центрах для біженців, я думаю, що влада зараз робить все для того, щоб з цих центрів люди повиїжджали, познаходили собі житло, влаштували своє життя. Ті, хто ще досі не зміг знайти роботу, а в центрах, щоб залишились люди, які і так і надалі там будуть проживати безкоштовно. В основному це пенсіонери, це багатодітні сім'ї, це люди з обмеженими можливостями і ще деякі категорії, українців. В загальному зараз на території Польщі перебуває на постійній основі 1 мільйон 300 тисяч українських біженців, і більша частина з них вже знайшла собі роботу. Але ми розуміємо, що більшість людей, які працюють в Польщі на роботі, українців, вони працюють на низькокваліфікованій роботі. А визнання українських дипломів, визнання дипломів про вищу освіту, вивчення польської мови дозволить кардинально змінити кон'юнктуру цю робочої сили, і українці зможуть працювати в офісах, в різних держустановах, наприклад, на якихось окремих посадах, зможуть отримувати більше і зможуть, скажімо так, розвиватись. Бо працюючи на заводі, стоячи на лінії 12 годин в день, 6 днів на тиждень, порозвиватись особливо не вийде, але при цьому треба і так, і так годувати свою сім'ю. Тож надіємося, що найближчим часом у нас буде більше новин на цю тему, і українці якби отримають такий простий доступ до хорошої роботи в Польщі. Хорошої – це там, де не потрібно працювати по 12 годин, 6 днів в тиждень і не потрібно постійно працювати фізично. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під цим відео, чи ви вважаєте, що потрібно Польщі якомога швидше дозволити українцям, ну як не дозволити, а визнати українські дипломи, спростити процедуру нострифікації для того, щоб і лікарі змогли працювати, і різні інші спеціалісти могли працювати за фахом, інженери і так далі. Пишіть все це в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.